Доброго дня, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Дітки, сьогодні ви до мене завітали на заняття з літературної діяльності. Будемо сьогодні з вами вивчати віршик за допомогою мнемотехніки. Вірш, який називається «В автобусі». Написала його Катерина Перелісна. До нашого автобусу метелик залетів. Нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робити. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатити. Тепер, діти, давайте повторимо іще раз. До нашого автобусу метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робити. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Дітки, ви сьогодні молодці. Повторіть, будь ласка, з батьками цей віршик. А я кажу на сьогодні до побачення, до наступної зустрічі!